Насредні столит, на середині. Сто насредині. Приходить, что дома разушки сидя до досту. Свернул на швидку свой щи. Юж поток янучали цибулею. зовсім не помічаючи, смаку її усе це з мухами. З усім тим, що Бог послав на ту пору, помічаючи, що чоловік починає пущити, вставав за стол, і приймав паночку. З чорний гам. Переписував. Переписував папері. Венеси підуть. Заради власної втіхи кутві для себе. Особливо, якщо ще папір ізнявся не красою стилю, як адресуванням дивитися.